Вперше в Луцьку відбувся чемпіонат України з легкої атлетики. Хто поїде в Ріо-де-Жанейро на тридцять перші літні Олімпійські ігри? Що чекає медицину після скорочення ліжкового фонду? Та як селище Маневичі відзначило свій день народження? Про це і не тільки у сьогоднішньому дайджесті. Це програма фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І я її ведуча Ірина Кудря. Тож не перемикайте, аби впродовж наступних двадцяти шести хвилин дізнатися більше про життя міста та області. Вперше в Луцьку відбувся чемпіонат України з легкої атлетики. Більше п'ятисот спортсменів з усієї України від заходу та сходу, а також із Криму, із країн Білорусь, Туреччина та Венесуела з'їхалися до обласного центру, аби на нашій спортивній арені стадіоні «Авангард» показати свої результати.
Хоча легку атлетику і називають королевою спорту, все ж шаленої популярності вона поки що не має. І справа не у відсутності видовищності, а в неналежній увазі. Спостерігати за спортсменами надзвичайно цікаво у найрізноманітніших видах. Тепер Федерація легкої атлетики України спільно зі своїми регіональними представниками та небайдужими меценатами намагаються виправити ситуацію. І ось результат – свято спорту в Луцьку.
Легкою атлетикою захоплююся з самого дитинства.
Я навчався з легкоатлетами в Києві. Можливо, зустріну своїх старих друзів.
чотириста вісімсот метрів моя дистанція.
Стрибки в висоту і все-таки біг на вісімсот метрів.
Я не знаю, хто там зараз буде вболівати, але будемо вболівати за когось.
Взагалі в захваті. Ми кинули всякі роботи, всяке все і приїхали для того, щоб побачити дійсності.
Хочу, щоб наші спортсмени поїхали в Ріо-де-Жанейро.
Чемпіонат відбувався за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Тож організатори потурбувалися, щоб усім відвідувачам «Авангарду» цими днями було цікаво і комфортно. Розважальна частина була продумана і різнопланова. Тут і забавки для наймолодших глядачів, естафети, майстер-класи, і ядкова торгівля смакотою і сувенірами, розіграш призів і концерт. У кожного глядача був пронумерований браслет, що брав участь у розіграші. Лучанин Вадим Тепляков, зокрема, став передплатником газети «Волинські новини» на півроку.
Більше мене цікавлять спортивні новини. Також люблю кросворди розгадувати. Ну і політика.
За чим спостерігали? Що подобається?
Змагання з бігу. Я сам колишній спортсмен, дуже люблю це дивитись. От прийшов спеціально з сином подивитись, син десь бігає, я тут.
Урочистості відкривали луцький гурт «Пластилін» і гараж драм-шоу. На футбольне поле стадіону зі своїми показовими номерами вийшли різноманітні спортивні і танцювальні дитячі колективи – «Юність», «Троянда», «Волинянка», «Герц», «Волиняночка», «Гімнастичний блок». Гімном України традиційно відкрила загальнодержавні легкоатлетичні змагання співачка Галина Конах.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Легкоатлетичні види змагань відбувалися у спеціально обладнаних секторах, тому глядачі з екранів табло могли спостерігати одночасно за бігом і метанням молота, стрибками в довжину із жердиною, штовханням ядра. Усі види чемпіонату супроводжував професійний коментар. Глядачам пояснювали правила змагань, знайомили із найвищими досягненнями спортсменів. Захід відбувався на високому професійному рівні. Стадіон «Авангард» підтвердив статус арени міжнародного класу.
Ми готові віддати Волинській області, Луцьку рівно стільки змагань, скільки вони захочуть взяти і скільки готові будуть взяти. Оскільки ми бачимо реальний результат. Ми бачимо, як, як це відбувається тут, і ми цим дуже задоволені.
На брифінгу для преси президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул та голова обласної ради, засновник фонду «Тільки разом» Ігор Палиця поділилися своїм баченням розвитком спорту і на Волині, і в Україні. Щоб мати результат, на думку Ігоря Палиці, не потрібно чекати фінансової віддачі від інвестицій, а думати і дбати про майбутнє.
Фонд не має на своєму балансі нічого. І стадіон не належить фонду, і доріжки не належать фонду. Це все належить або федерації, або іншим компаніям, або школам, якщо це про якісь стадіони говориться. Фонду належить тільки моральне право казати те, що він це зробив. Це і робить фонд. Тому влада не фінансує, ну не фінансує. Можливо, влади колись з'явиться бажання.
За переконанням голови обласної ради, у нашій країні належить змінювати підходи до фінансування спорту і спортсменів. Не окремі чемпіони повинні мати високі зарплати, а усі, хто обрав фахом спорт, мусять отримувати належний стимул для професійного зростання і високих результатів. Якнайбільше потрібно популяризувати роботу спортивних шкіл і дитячих змагань, і зацікавлення має бути спільним.
Ми будемо намагатися, щоб за три роки всі районні центри Волині, за три, ну максимум чотири роки, мали спортивні майданчики і бігові доріжки, такі, як відкрилися в Камінь-Каширську, в Ківерцях, щоб вони могли займатися спортом і давати якісь результати, і ці майданчики були сертифіковані. А щодо інвестицій в спорт, ну, одного фонду тільки разом не вистачить.
Найбільшою інтригою чотириденного свята спорту була відповідь на два запитання: хто з легкоатлетів поїде на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро та хто із глядачів отримає найголовніший приз розіграшу – путівку на двох у Буковель. Власником путівки став одинадцятирічний лучанин Сашко, який прийшов повболівати за спортсменів зі своїм другом та братиком. Що ж до легкоатлетів, то цей чемпіонат вважають особливим. Чимало сюрпризів він приніс і глядачам, і спортивним експертам. Найбільшим розчаруванням волинян стало те, що до Ріо з учасників чемпіонату не потраплять земляки, окрім легкоатлетів зі спортивної ходьби. Олімпійські ліцензії волиняни здобули на командному чемпіонаті світу в Італії. Наша ж спортивна надія Ірина Климець, маючи олімпійський норматив, метнула молот із четвертим результатом і не потрапила до трійки призерів. Призове місце гарантувало б їй участь у літній олімпіаді. І все ж чемпіонат був багатим на особисті рекорди і неймовірно позитивну енергетику. Наступним стадіон європейського рівня прийматиме у вересні командний чемпіонат України із легкої атлетики серед юнаків.
Традиційно у третю неділю червня українці відзначають День медичного працівника. Цього року святкували це свято у передчутті змін, адже три місяці тому вступив у дію наказ Міністерства охорони здоров'я про скорочення ліжкового фонду. Такі зміни відбудуться і в обласній психіатричній лікарні номер два, що в Олиці, де напередодні Дня медичного працівника побував голова обласної ради Ігор Палиця. Чому держава скорочує ліжкомісця для хворих і яка думка з приводу цього в очільника представницької влади в області, дивіться у репортажі з Олики. Дорога крізь тунель між дерев до селища Олика зачаровує, хоча бажає кращого стану покриття. В Олиці мешкає трохи більше трьох тисяч людей, майже п'ята їх частина працює в психіатричній лікарні номер два та психоневрологічному інтернаті. Робота особлива і не надто оплачувана. На думку голови обласної ради Ігоря Палиці, щоденна праця тут – це подвиг, тим паче за ту заробітну плату, яка ледве сягає двох тисяч гривень.
З великою шаною, з великою повагою до вас ставлюся, відношуся і готовий допомагати, чим можу на своєму особистому рівні, на рівні облради, на рівні фонду.
У той час, коли підняли зарплату працівникам поліції, медицина залишилася осторонь, окрім наказу скоротити ліжкомісця. До прикладу, психіатричні лікарні в Олиці мають оптимізувати дев'яносто два ліжка. Лікарі вкрай стурбовані такою ситуацією.
Моя позиція, враховуючи стан, який сьогодні в країні, не скорочувати кількість ліжкомісць. Невідомо, які загострення будуть через півроку, через рік, не дай Бог. Що це категорично ми проти. Інші місця, де можна профілактикою забезпечити лікування, да, а тут ні.
Ігор Палиця пояснив присутнім, що уряд скорочує ліжкомісця, беручи за основу європейські стандарти, де кількість ліжкомісць на десять тисяч населення менша, ніж у нас на тридцять відсотків. Але у Європі вже давно працює страхова медицина. Раз на рік людина обов'язково проходить профілактичне обстеження. В іншому випадку медична страховка не діятиме.
Нам треба взяти два-три роки, підняти страхову медицину, вести і зробити профілактику, щоб була в лікарні.
Тому я не підтримую рішення Кабміну.
Але це далеко не всі проблеми, які турбують медиків, у тому числі працівників Олицької психлікарні. Вона функціонує в замку Радзивіллів тисяча шістсот шістдесят восьмого року. Триповерховий палац, протечні споруди та брама не в найкращому стані. Ось лікарі показують депутатам обласної ради залишки паркової зони, старі мури замку і вихід до річки. Коштів, аби покосити територію та облаштувати дорогу, немає. На черепицю та догляд за будівлею тим паче.
Щоб селище жило, щоб воно існувало, щоб сюди йшли гроші, потрібні туристи, яких сьогодні немає. Можливо, хтось заїжджає, але це мінімум. Сьогодні є, ми поїдемо з сільським головою, подивимося приміщення, куди теоретично можливо перевести лікарню і зробити там комфортні, нормальні умови для роботи. Тут, на території селищної ради, щоб всі зберегли свої робочі місця.
Якби місцеве населення погодилося на такі зміни, шукало б інвестора за кордоном, зокрема в Республіці Польща. До слова, в Олицький костел поляки вже вклали шість мільйонів гривень на реконструкцію. Голова облради поцікавився у колективу психіатричної лікарні, яким медики бачать її розвиток.
Не просто перенести в яку-небудь халупу і де хворих розмістити, а щоб вже побудувати правильну європейську лікарню.
Нині в лікарні відсутній головний лікар. Його обов'язки тимчасово виконує Лариса Ковальчук. Саме їй з нагоди Дня медичного працівника Ігор Палиця вручив почесну грамоту, а також відзначив подякою лікаря-психіатра Марію Любашевську.
Сядьте, зберіться, визначіть, якій людині ви довіряєте, хто вас задовільняє, хто буде боротися за ваші права, за кожну копійку, хто буде чесно працювати, і дайте пропозицію мені на призначення вам головного лікаря.
Під час робочого візиту до медичних установ Ківерцівського району голова обласної ради оглянув психоневрологічний інтернат в Олиці. Тут працює вісімдесят людей, які доглядають сто десять хворих. Умови проживання для пацієнтів комфортні і гарні, своє господарство та сад. Актуальним залишається зведення нової будівлі, де буде розташована баня та пральня. Нинішнє приміщення вкрите грибком. Зі слів директора Петра Ткачука, проектна вартість нового господарського корпусу майже чотири мільйона гривень. На думку Ігоря Палиці, таке приміщення можна звести за допомогою металоконструкцій та блоків, що здешевить проект. Окрім цього, під час візиту від обласної ради та підприємства «Волиньфармпостач» інтернату передали медикаменти, які потребують хворі. Це знеболювальні, психпрепарати, протизапальні та інші ліки. Щороку сільські ради Камінь-Каширського району беруть участь у конкурсі проєктів, запропонованих спеціальною програмою ООН. Це стосується саме тих об'єктів, які найбільше потребує громада. Чотири проекти отримують гранти на умовах співфінансування від місцевої влади та мешканців сіл. Цього року особливо пощастило мешканцям Нових Червищ Камінь-Каширського району. Тепер у них новий фельдшерсько-акушерський пункт.
Ніна Григорівна із Нових Червищ усе життя прожила у своєму селі. Працювала в колгоспі на різних роботах, виховала шістьох дітей. Останнім часом здоров'я підводить. Нагадує, що роки праці не минулися дарма. Жаліється, що у районній поліклініці лікуватися незручно.
Район, район, а як ми, нам треба пів сьомої, наприклад, уставати, сідати на маршрутку і аж у чотири начала п'ятої приїжджати. А там, якщо справишся за час, де треба цілий день стояти, сидіти у Камінь-Каширську, щоб доїхати додому, добиратися.
У селі понад тисяча двісті мешканців. Це зона, що постраждала від аварії на ЧАЕС, тому повноцінна первинна допомога – необхідність. Новий сільський голова, а в минулому завідувачка пункту, розуміє це як ніхто.
Багато людей першої групи Чорнобильської, багато людей хворіє на гіпертонічний, на гіпертонію, багато людей із цукровим діабетом, є трошки випадків туберкульозу навіть. Там працював медпункт з дев'яносто третього року, ми там вже працюємо. Побудований фельдшерсько-акушерський пункт, це вірніше приміщення було в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. З того часу жодного капітального ремонту там не проводилося, були лише такі поточні ремонти.
Селяни гуртом вирішили, що найбільша проблема таки первинна медицина. Проект написали ще з попереднім сільським головою, а завершилася реконструкція вже за нової влади. Такий пункт – неабияке досягнення. До здійснення проекту долучилися обласний і районний бюджет. Тож на його відкритті представники усіх гілок самоврядування.
Те, що ФАПи відкриваються і ФАПи будуть підтримуватися, і це буде центр первинної медицини і профілактики, це правильно. При цьому буде скорочуватись ліжкомісця в лікарнях. Це в Європі теж правильно, але там настільки розвинута профілактика, що люди хворіють на вісімдесят відсотків менше і звертаються максимально по місцю і задовольняються місцевими послугами, а не звертаються в лікарні. Я переконаний, що ми до цього теж дійдемо.
Тепер для повноцінного функціонування пункту належить до кінця облаштувати водогін та каналізацію. А ще голова обласної ради запропонував допомогу, щоб обладнати кабінети сучасною медтехнікою.
Як заощадити на енергозбереженні, добре знають голови правління О С Б Б. Про це громаді розповіли на другому курсі школи лідера, яка діє на базі офісів розвитку кварталу фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». На цій зустрічі побувала і наша знімальна група.
На базі офісів розвитку кварталу стартував другий курс лідера О С Б Б. Цього разу на зустрічі обговорювали чи не найважливішу проблему усіх новостворених об'єднань – енергозбереження. Працівники офісів розвитку кварталу, які діють за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», активно допомагають мешканцям у вирішенні різноманітних проблем. Для ефективнішої роботи цього разу на курс лідера О С Б Б запросили експертів, які розповідали головам правління нещодавно створених об'єднань про методи енергозбереження у багатоквартирному житловому будинку.
Ми запросили тих керівників О С Б Б, які, яким допомагали в створенні Офісу розвитку кварталу.
Е, ну, от, наприклад, Офіс розвитку кварталу, що по вулиці Шухевича, допоміг в створенні тринадцяти О С Б Б. Тільки один офіс. Е, наша допомога полягає, полягає в наданні інформації, як потрібно впроваджувати енергоефективні заходи.
Заміна освітлення з традиційних ламп на лед-освітлення – це не єдиний спосіб заощадження на енергозбереженні, кажуть голови правління О С Б Б. Саме на таких зустрічах вони здобувають навики раціонального використання коштів об'єднання.
Все це інновації, які будуть втілені в О С Б Б. От ми тут получаємо, збираємось, получаємо, а далі практично будемо перетворювати. Багато компаній, які, допустим, по індивідуальному тепловому пункту, по електромережам, ми вже маємо, в принципі, три-чотири такі компанії, і ми можемо зрівняти, де краще вибрати.
Пан Михайло – частий гість в офісі розвитку кварталу. Тут чоловіку завжди раді та готові дати відповіді на всі запитання. Пан Михайло зізнається, за півроку існування О С Б Б спільно з мешканцями будинку вдалося облагородити прибудинкову територію, навести лад у під'їздах. Зараз хочуть вирішити питання з електрощитовою, освітленням будинку та ремонтом даху, оскільки жодним із цих питань раніше не займався ЖЕК.
Ми відійшли від тих ЖЕКів і повинні забути їх. І робити все своїми силами для мешканців, для себе, для моїх дітей, онуків.
Вперше цього місяця житловий будинок, що знаходиться на проспекті Волі, двадцять один, отримує кошти на власний рахунок. Голова О С Б Б Маргарита Ліхачова каже, найперше у будинку вирішуватимуть питання з енергозабезпечення. На зустрічі почула ефективний план вирішення цієї проблеми.
Для меня сегодняшняя встреча очень полезна. Почему? Потому что на сегодняшний момент каждый э, задумывается о том, допустим, как и сэкономить на теплоносителях, на электроносителях. И сегодняшняя встреча с такой объективной информацией, она очень полезна и очень актуальна. По крайней мере, есть информация к размышлению.
Наприкінці зустрічі головам О С Б Б працівники Офісу розвитку кварталу презентували інформаційну дошку. Такими ж згодом забезпечать усі О С Б Б, створені офісами розвитку кварталу. Це допоможе тримати на пульсі подій усіх мешканців багатоквартирного будинку.
Щороку в День Святої Трійці День селища відзначають Маневичі. Цього року це сто двадцять четверта річниця. Допоміг організувати свято для маневичан фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Продовж дня на сцені в Маневичах виступав волинський хор, гурт «Акорд», Алла Опейда та Василь Чепелюк. З музичним дарунком на свою малу батьківщину приїхала і Галина Конах. Які враження від мешканців, що запам'яталося та що сподобалося, бачила і наша знімальна група.
Від слова манити, чарувати, вабити, маневка. От манила і, очевидно, манила і тим приманила людей, які тут і колись поселилися.
Так, походження назви селища Маневичі переповідає учням з року в рік вчитель історії в місцевій школі Володимир Чміль. Славилося селище Маневичі і місцевою залізничною станцією, лісопильнями та невеликими заводами, та найбільше щирими людьми, які живуть тут з діда-прадіда. Традицією ось уже двадцяти чотирьох років стало відзначення дня народження Маневич на Трійцю. Нині це третя неділя червня. Вперше в Маневичах день селища відбувся за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
У фонді Ігоря Палиці «Тільки разом» працює програма «Культура і духовність». В рамках цієї програми ми і підтримуємо волинських артистів, волинські традиції, наші звичаї і популяризуємо українську пісню. І це ми будемо робити постійно.
Подібного свята селища люди не пам'ятають. Зазвичай заходи відбувалися за участю місцевих колективів на невеликій сцені.
Ззаді там знаходиться сцена така невеличка, на якій проходило там дійство. Ну, зазвичай це місцеві самодіяльні колективи. От. А сьогодні ми дійсно маємо такий прекрасний, професійний, гарний концерт, який нам організував фонд Ігоря Палиці.
сто двадцять четвертий день народження малої батьківщини маневичани зустріли не просто в обіймах пишних сосен, а під акомпанементи волинського хору. Такої української патріотичної пісні люди не чули тут давно.
Дуже професійні колективи. Е, Українські пісні нам дуже сподобалися.
Дуже вміло і дуже гарно. Є на що подивитись.
За сприяння фонду «Тільки разом» серед парку встановили сцену. Серед зіркових гостей бандуристка Ірина Котлицька, заслужений працівник культури України В'ячеслав Судима, заслужені артистки України Алла Опейда, Галина Овсійчук, народний артист України Василь Шипелюк та чоловічий вокальний квартет «Акорд».
Минулому році, напевно, на День Незалежності, скоріше всього, що було свято. Чудово, радісно і весело, і настрій піднявся.
Але попереду на гостей свята чекав сюрприз. З музичним дарунком в Маневичі приїхав золотий голос Волині, який родом з цього прекрасного поліського краю. Галина Конах привітала усіх з днем народження та закликала єднатися навколо української пісні. Зі сцени в її виконанні лунали «Червона рута», «Стожари», пісні Володимира Івасюка. А для фінального виступу Галина Конах запросила дітей.
Я би хотіла на сцену зараз зробити, як такий завжди подарунок від мене. Всі ваші плоди любові, ваші дітки зараз запрошуються на сцену. І робимо хвилю України. Коли в твоїм серці є любов, осели у кожному надію, щоб усе найкраще знов і знов Перетворювалось мрію.
Привітала маневичан зі святом Трійці та Днем селища заступник голови правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Ірина Констанкевич.
Це свято української пісні, українського слова, українського духу. І воно тут, на цій сцені, впродовж цілого дня торжествує. Я безмежно рада за те, що у вас є така чудесна нагода на цій сцені сьогодні послухати унікальних українських виконавців. Бо я тепер зрозуміла, якщо ти хочеш потрапити на концерти наших найкращих співаків, то треба їхати в Маневичі.
З нагоди Дня селища в Маневичах відбувся футбольний турнір за Кубок району. Люди частувалися кулішем та юшкою, діти розважалися на різноманітних атракціонах. Цей день надовго залишиться в пам'яті жителів усього району як особливе свято – день їхньої малої батьківщини. На цьому випуск дайджесту фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» прощається з вами. Ми стежимо за життям міста та області, аби ви знали більше. За тиждень нові актуальні теми. Через об'єктив та думки людей покажемо, як живе Волинь та до яких змін прагне. Адже тільки разом зможемо змінити життя на краще. Бережіть себе і до нових зустрічей!